17 серпня 2023 року у Черкасах сталася чергова провокація за участю прихильників ПЦУ. До храму на честь святителя Софронія Іркутського, розташованого в мікрорайоні Дахнівка, завітала група професійних ПЦУшних рейдерів з метою підготовки переходу громади в юрисдикцію своєї структури. На причепі у загарбників для масовки прийшла пасивна група працівників бюджетних установ міста Черкаси, близько 50 осіб, які не мають відношення ні до громади Софроніївського храму, ні до Православної церкви як такої. Заводіями серед протестувальників, як водиться, були кілька священиків ПЦУ.
Запрошується до слова військовий капелан Петько Володимир.
Прихильники Московського патріархату будуть максимально зривати збори, обговорення і будуть намагатися, щоб збори не відбулися. Ми зробимо все цивілізовано і документально.
А до слова ми запрошуємо ієрея Православної церкви України Шкарбан Валерія.
Шановні, ви чули, як виступали тут священники Української православної церкви. Ви чули, як вони промивають людям мізки і говорять, що наші сини воюють. Я сказав, повага моя до священника, до настоятеля цієї церкви, поки настоятеля цієї церкви, за те, що його сини воюють. Але ж вони, знаєте, кривлять душею через те, що говорять, ми піддержуємо воїнів, ми піддержуємо усіх. Ви подивіться на тих прихожан, які вони промиті в них мізки. Скільки ще повинно загинути воїнів, щоб їм пройшло в голову, що війна йде з Росією, російська агресія. А ви говорите, що ми отримали незалежність у 90-му році.
Де ваш син? Наші сини на війні, а ваші чого тут?
Я знаю, де ваші сини.
Чого ваші тут?
Слава Богу! Слава Богу, що ваші сини тут воюють.
На этой войне. Мой сын погиб.
Не всі можуть воювати. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди все їм наповняєш, Царство небесну, утішителю.
І спаси нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Зібравшись біля Софроніївського храму у супроводі поліції та незалежних журналістів черкаських ЗМІ, перед об'єктивами фото та відеокамер, сторонні для Софроніївської парафії люди під гучні вигуки антицерковних гасел провели показну реєстрацію членів церковної громади, альтернативну реальній громаді Свято-Софроніївської парафії, що є юридичною особою з фіксованим членством, до якої рейдери, які прийшли під храм, де-факто і де-юре не мають жодного стосунку. У цей самий час реальна громада храму в кількості кількох сотень вірян, що стала навпроти провокаторів, молилася єдиними устами і єдиним серцем, виконуючи символ віри, сповідуючи свою непорушну вірність єдиній, святій, соборній і апостольській церкві.
Вітаю, шановні присутні. Сьогодні на порядку денному нашої громади церкви святителя Софронія єпископа Іркутського питання про прийняття рішення щодо скликання парафіяльних зборів громади з питання зміни юрисдикції релігійної громади з підпорядкування УПЦ в ПЦУ. Під час реєстрації, на якій парафіяни зобов'язані надати свої дані, прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання та номер телефону для контакту. І поставити відмітку, шановні, це важливо, поставити відмітку за чи проти скликання парафіяльних зборів.
Але як приїжджі активісти, так і незалежні журналісти оминули увагою активну присутність численних вірян Української православної церкви, переважну більшість з яких становили постійні парафіяни Софроніївського храму, його будівничі та творці. І це не дивно, адже головною метою протестувальників була підготовка рейдерського захоплення чужого храму і водночас створення миловидної картинки одностайної готовності вірян перейти в правильну церкву і піти подалі від московських попів. Переслідуючи таку саму мету, поліція не підпускала справжніх парафіян до реєстраційних столів рейдерів, що православні своїм виглядом не псували кадр.
Шановна громада,
Шановна громада, у багатьох питання, чому ми зібралися. Це у половини, яка стоїть справа, половина, якої стоїть зліва, яка представляє місто Черкаси і Україну, такого питання не стоїть. Ми всі тут стоїмо за Україну, за єдину помісну українську церкву і за сильну, потужну Україну. І церква, і віра, яка заперечує агресію і освячує вбивство українців, українських дітей, не місце на Черкащині і не місце в Україні. Це наша земля. Їм подобаються московські попи, московська віра, хай їдуть в Москву. Це Черкащина і Україна. Нам тут жити, будувати свою церкву і свою Україну. Тримаємося, не ведемося на провокації, реєструємося, проводимо збори, і ця церква теж буде українською, як церква на парку хіміків і так далі. Це тільки початок. Дякую за увагу.
Настоятель Софроніївського храму, який віддав його будівництву 25 років свого життя, протоієрей Анатолій Чертополох називає останні події зухвалою та цинічною спробою черговий раз у Черкасах провернути рейдерську схему захоплення храму Української православної церкви.
Дорогі браття і сестри, я хочу звернутися до вас зі словом. В 1999 році я простим священником прийшов на цей прихід. Я тут строю вже храм цей 15 років. Ми з отцом Василієм строїмо цей храм. Є люди, які жертвували на цей храм, які мають можливість, як то кажуть, жертвувати. Ви розумієте, що навіть князь Володимир строїв Десятинну церкву, а не громада міста Києва на той час. Ви говорите про те, що ми московські попи, а ото московські агенти. Ті люди, які ходять в храм, які такі ж самі паспорта мають, як і ви. Ви кажете про те, що захищають воїни нашу землю. У мене два сина офіцера. Один зараз під Оріховим, а другий під Бахмутом. Два сина офіцера в мене.
А чого ваша церква не відпіває українських воїнів?
Мої два сина зараз воюють.
А чого ваша церква не відпіває українських воїнів, відмовляється?
Наша церква відпіває отця. Ви хочете узнати, що мені заважає перейти?
Не цікаво, що заважає. Переходь.
А я вам розкажу. Церква, ну ви ж мені не платите зарплату.
Московська церква – це там. А тут я вам хочу сказати, чого я не переходжу. Я родився в Україні. Я хрестився в оцій церкві, яка називається Українська Православна Церква. Ця церква дала мені освіту, сан. Це мати для мене, мати рожає дітей в плотське життя, а церква в духовне життя народжує людей. І якщо я прийняв хрещення тут, вона мене родила, то ви прийдіть до матері і скажіть: мамо, я знайшов другу маму, більш патріотично налаштовану, чим ти, я тебе бросаю і йду до тієї матері. Я не можу залишити, тому що церква – це не тільки кирпичі, а церква – це мати, яка мене родила, це Українська православна церква. І я вам пояснюю, дорогі браті і сестри, що саме там, де я хрестився, я там і буду служити. Це по-перше. По-друге, Українська православна церква, яку ви називаєте Московським патріархатом, получила незалежність у 1990 році.
Не обманюйте людей.
А в 91-му тільки була.
Не обманюйте людей. Батюшка, совість майте, не обманюйте людей.
Я настояю.
Яка незалежність?
Дайте сказати людині.
Батюшка.
А ну ведіть себе нормально.
Дорогенькі, дорогенькі, дорогі, ми Апостольської Христової Церкви. На Україні є одна канонічна православна церква. Українська православна церква, яка стоїть на захисті свого народу, своєї культури, своєї віри. Пробачте, я вам скажу просту. В кінці скажу. Дорогенькі, я скажу слідуюче. Я член юридичної комісії і хочу звернути увагу на один нюанс, за який ми несемо відповідь перед Україною і перед Богом, а в першу чергу перед своєю душею. Є територіальна громада і є громада релігійна. Це дві різні громади. В територіальній громаді можуть бути атеїсти, баптісти, всі ті, хто можуть вести своє життя як хочуть. Релігійна громада, вона живе по статуту тієї громади і тієї церкви, до якої належить. Членами релігійної громади можуть бути тільки ті люди, хто сповідують, знають символ віри, хто сповідують свою віру в її канонах і хто постійно приходить до сповіді і до причастя. Нема участі в таїнствах церковних, нема життя церковного. І людина не може до кінця зрозуміти, що таке церква. Тому сьогодні виникають такі складні питання в нашому суспільстві і на цьому маніпулюють сьогодні.
На темі канонічності. Дуже багато хто не розуміє, що таке канонічність. Канонічність, вона зв'язана з благодаттю Божою. Нема благодаті, нема таїнств церковних. І я прошу звернути на це увагу. Ми сьогодні всі переживаємо за Україну. Повірте, якщо б ми не переживали за Україну, нас би тут не було. Дивіться, скільки людей сьогодні там, яких сини або чоловіки на фронтах. Вони також воюють, вони також переживають за її цілісність. Українська православна церква говорить до сих пір про цілісність України, незважаючи на те, що ситуація сьогодні трошки інша. Я прошу увагу, вже чули ви заклик від одного священника нашої православної церкви до порозуміння і єдності, в єдності у Христі, тому що Христос всім нам допоможе дійсно бути людьми і вибирати той шлях, який веде до Бога. Слава Богу, слава Україні!
Стосовно подій навколо парафії святителя Софронія у Дахнівці. По-перше, кожна людина, яка має критичне мислення, має задатися одним питанням. Чому збори релігійної громади відбуваються не у приміщенні храму або навколо нього, а у парку, на стадіоні або у будинку культури? Гадаю, що відповідь на це питання лежить на поверхні. Що стосується безпосередньо релігійної громади, парафії святителя Софронія у Дахнівці, то рішення про неможливість переходу до ПЦУ було одностайно прийнято на парафіальних зборах, і про дане рішення було повідомлено органи державної влади.
У ці скорботні дні гнану громаду храму прийшли підтримати священники з інших храмів міста та області. Святі йшли на муки і смерть заради Христа, і ми повинні вистояти. Такий полум'яний заклик не раз звучав цього дня з амвона Софроніївського храму з вуст справжніх пастирів церкви. Важливими порадами про те, як законно захищати права на храм, з парафіянами поділився настоятель Стрітенського храму міста Черкаси протоїрей Євгеній Буркацький, у якого нещодавно, слідуючи аналогічній схемі, рейдери з ПЦУ за сприяння міської влади захопили храм, а його самого вигнали з багатодітною сім'єю на вулицю, залишивши без житла.
Мер Бондаренко сказав, що він дав дозвіл жити в будинку, так, що він мене з 7 дітьми не виганяв. От.
Виганяв, браті і сестри. Сказали вечором, що вас не було. Це вже другий раз повторюю. Що коли б знали, що мені взагалі нема куди йти, то сказали тоді, ну добре, 2 дні вам вистачить. 2 дні вам вистачить. Ну от і за 2 дні збиралися, як могли. І зараз немає можливості мені зібрати всю мою сім'ю в одному місці. Немає можливості такої. Завдячуючи Анатолію Васильовичу Бондаренку теж. Так що совість нехай він свою не тішить. Я тут в Україні, я у своєму місті, у якому народився і виріс. І живу, і далі буду, надіюсь, жити. І далі буду служити нашій українській православній церкві.
Неспокійний для православних черкащан день закінчився справжнім голосуванням парафіян Софроніївської парафії всередині самого храму. Кілька сотень вірян ще і ще раз одноголосно підтвердили свою вірність Українській православній церкві та її предстоятелю, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію.
Дорогі браття і сестри, парафіяни храму святителя Софронія Єпископа Іркутського Черкаської єпархії Української православної церкви міста Черкаси, хто за те, щоб залишитися в лоні канонічної Української православної церкви під предстоятельством митрополита Київської вся Україна Онуфрія, хто за, підніміть руки, опустіть руки, хто проти? Хто проти? Хто втримався? Прийнято одноголосно, дорогі браті і сестри. Ангела-хранителя.
Однак, на превеликий жаль, продовження цієї історії не вселяє оптимізму. Не зраджуючи заздалегідь розробленому сценарію захоплення, наступного дня, 18 серпня, за складеними напередодні реєстраційними списками, подалі від храму і вірян, у міському будинку культури рейдери провели нові, так звані збори релігійної громади Софроніївського храму, на яких і перевели храм у Дахнівці у підпорядкування ПЦУ.
Стосовно рішень, які приймаються на тих зборах, які проводяться у будинку культури або на стадіоні. Відповідні збори від самого початку їх скликання, проведення та подальшого здійснення реєстраційних дій відбуваються з порушенням законодавства України, зокрема закону про свободу совісті та релігійні організації, а також статуту окремо взятої парафії. Кожен посадовець, який ставить свій підпис або поставить його, який приймає рішення про реєстрацію змін, до статуту та змін реєстрації відповідної релігійної громади, має усвідомлювати, що він чітко обізнаний про дійсну волю парафіян. І здійснюючи незаконну реєстрацію, ця особа вчиняє злочин, і за цей злочин рано чи пізно ця особа понесе кримінальну відповідальність.
Так замкнулася оновлена ПЦУшна рейдерська схема захоплення чужої нерухомості та земельної ділянки православного храму. Незалежні черкаські ЗМІ, які, як відомо, частково фінансуються посольствами західних країн, відзвітували про черговий мирний перехід вірян до ПЦУ. Але сам храм поки що не захоплений, тож, найімовірніше, найближчим часом нам доведеться очікувати спроб такого ж мирного захоплення Софроніївського храму представниками ПЦУ з традиційними для них застосуванням ломів і болгарок. При цьому сотні реальних парафіян, духовенство храму і міста не мають наміру допустити цього беззаконня. Віряни впевнені, вічна ганьба і вічний осуд у Бога чекає на тих чиновників, які на догоду політичному популізму дозволили штовхнути наше мирне і спокійне місто Черкаси на міжконфесійну війну. Немає вам прощення ні в цьому столітті, ні в майбутньому.
Держава гарантує міжконфесійну терпімість та невтручання однієї конфесії до іншої. Але, на жаль, як ми бачимо, дана норма є декларативною, закон в цій частині не працює, і наслідки, які полягають у незаконному заволодінні храмовими спорудами, вони є очевидними.